двадцять дев'ятого березня в Охтирці відкрили весняну частину чемпіонату України з футболу. На футбольному полі у боротьбі зійшлися нафтовик «Укрнафта» з краматорським «Авангардом». Команду нафтовиків на поле вивів новий капітан Сергій Вокальчук. У перші хвилини гри господарів матчу відзначились гострими атаками. Гравці мали гарні моменти забити у ворота суперників. У матчі між командами «Нафтовик-Укрнафта» і «Авангард» були й небезпечні моменти. Голкіпер «Авангарду» при виконанні маневру травмувався. При падінні Дмитро Пуговкін сильно вдарився у стійку воріт, але після огляду лікарем команди продовжив гру. Десь з середини тайму гра поступово почала переміщуватись до воріт нафтовика. Рішучість і азарт з боку обох команд передавалася й вболівальникам. На футбольних трибунах зібралась потужна підтримка улюбленої команди. Друга половина гри розпочалася активним наступом господарів поля. Суперники відповідали короткими контратаками. Але поступово запал у команд дещо згас, і гра перейшла у більш спокійне русло, зрідка радуючи вболівальників небезпечними моментами. На двадцять третій хвилині, скориставшись помилкою, захисник господарів поля Антон Маленко переходить з центра поля до штрафного майданчика нафтовиків. Здавалося, що гол буде неминучим, але капітан господарів проявив справжню майстерність і врятував команду. Використавши помилку захисника нафтовика Леоніда Бояринцева, гравець «Авангарду» Станіслав Печенкін вийшов сам на сам з голкіпером господарів, але останній знову зумів врятувати команду від нібито неминучого вже голу. Отже, завдяки майстерності голкіперів обох команд гра так і закінчилася з рахунком нуль нуль. Після матчу на прес-конференції, яку провів прес-секретар футбольного клубу «Нафтовик-Укрнафта» Олексій Забашта, журналісти місцевих засобів інформації мали змогу дізнатися про деталі матчу. Головний тренер клубу «Нафтовик-Укрнафта» Вадим Колесник зазначив, що ігри з «Авангардом» складаються завжди непросто. Суперник сильний, тому підготовка команди була серйозною.
Знал, что команда неплохая, есть э, ряд футболистов таких э, очень квалифицированных. У них сегодня еще Ямполь не играл, тоже такой футболист техничный, э, может момент из ничего создать. Поэтому как бы готовились серьезно, пытались их, им, их лишить как бы территории, больше стараться играть на э, половине соперника. Но чуть-чуть, конечно, погода внесла коррективы, и было очень сложно бороться, и поле к тому же еще тоже.
Головне завдання тренер нафтовика для своєї команди ставить домагатися своєї цілі і показувати хорошу гру. І, звісно, вигравати. Наступний матч охтирських футболістів відбудеться п'ятого квітня з командою «Титан». Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».